Доброго дня. Ми сім'я Яковців і хочемо сьогодні вам розповісти таку маленьку історію і подякувати вашій клініці, вашим лікарям, спеціалістам за допомогу, за втілення мрії, яка здійснилася, а саме народженням маленького хлопчика Максимка, якого я тримаю на руках.
9 років чекали цього щастячка. І ось нам пощастило виграти цей проект «Лелека прилетить». <laughs> Так. Нам пощастило виграти, але, на жаль, війна вносила свої корективи. Починали ми ще до початку війни, потім нам довелось тимчасово припинити це все. І ми вже думали, що, <laughs> на жаль, нічого не вийде. Але <laughs> наше щастячко нас знайшло. <laughs> Ми дуже дякуємо клініці «Мати дитина» за таку можливість стати батьками. Дуже дякуємо Ользі Володимирівні Багатько. Завдяки їй у нас з'явився наш синочок.
Зачок.
Дякуємо Олені Юзефівні за те, що наша вагітність пройшла легкою. Дуже дякуємо всім-всім причетним за нашого маленького синочка і за наше велике щастя.